Закуповувати медикаменти, форму та іншу необхідну допомогу бійцям тепер волонтери будуть усі разом. Аби зробити свою діяльність ефективнішою, при Міністерстві оборони вони створили єдину спілку. Кажуть, ця ініціатива допоможе взаємодіяти з владою та впливати на її рішення.
Якщо чесно, я дуже рада, що створюється така асоціація, тому що е, якщо нас, е, ну скажімо так, державні службовці визнавали просто як розрізнену силу, то зараз вже ми будемо трошки могутнішою силою. Це по-перше. І е, вони будуть мати рахуватися з нами і з нашими рішеннями, бо ми є представниками громадськості.
Зареєстрованим волонтерським групам діяти простіше, а от людям, які допомагають самостійно, часто трапляються неприємні несподіванки.
По таможне, к примеру, взять, что крупные фонды наладили процесс гума- приема гуманитарки, и у них происходит там растаможка этого груза, таможня действительно идет навстречу там несколько часов. А есть люди, которые, совершенно не изучив, э, скажем, подноготную этого дела, э, им присылали целыми контейнерами различные товары, которые были потом защ- за- зачтены как контрабанда, изъяты, во многих случаях отправлены обратно, и это как бы, ну, непозволительная роскошь в нынешние времена.
Через неузгодженість дій нерідко допомога надходить туди, де її вже надали. Тепер зусилля координуватимуть.
Если какой-то из батальонов попал на телеэкраны, то основная помощь идет туда. При этом существуют батальоны, которые не имеют ни вооружения, ни обмундирования толком. Поэтому как-то все это дело надо свести в одну, в одну кучу, набросать это все на общий план и действовать уже всем сообща. Это будет гораздо более эффективно.
Раніше президент Петро Порошенко підписав указ про підвищення боєздатності армії. У документі, зокрема, йдеться і про підтримку діяльності волонтерських організацій.